Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні дивитись, від чого людина може відмовитись заради вас. Так, І, К, С одразу йдуть літери. Може, це з ваших ініціалів літери, може, це м, якась літера ваша, якась людини. Літера А ще показана, літера Р, літера П. Для когось людина може заморозити спілкування з іншою людиною, якщо ви дасте можливість бути поряд з вами. Це для когось інформація. Тепер для когось є наступна інформація. Людина заради вас буде досягати більших висот, на сходинку вище намагається вже потрапити в своїх справах і буде на цьому продовжувати. Зупинок я тут не бачу. Тут нема такого, що як зберусь на сходинку вище, на цьому і зупинюсь і буду там сидіти. Ні, тут хочеться бути не те, щоб навіть на рівні з вами, хочеться бути рівнем вище, вище за вас, щоб, ем, ну, як знаєте, співпадати вашим прагненням. І тут показана ситуація, в якій те, те, чого ви досягли, те, що ви можете, це є в мріях людини. Тут мені чоловіка показують. Тобто ваш соціальний рівень для цього чоловіка не те, що прийнятний, а це, я не можу сказати, що він дуже нижчий за вас рівнем, але це, знаєте, як переналаштувати свій рівень життя, як, знаєте, якісь коригування зробити в своєму рівні життя. Отак воно мені бачиться. Угу. <laughs> У декого показаний чоловік, який готовий вийти в люди. Він який, знаєте, як відлюдник мені намальований, який, ну, весь час якось він ховається від людей, він не дуже прагне спілкування з людьми.
Так, ем, показана мені дуже всміхнена людина, може бути і чоловіком, і жінкою, для кого як. Заради вас людина готова, готовий приймати, ну, як, знаєте, коли в дім заходять інші люди, не дуже любить гостей, не дуже любить взагалі, от знаєте, навіть якщо сусіди, то зазвичай не пускає на порог. Може поспілкуватись телефонною розмовою, може, там, наприклад, якщо прийшли в двері, дзвонять, то вийде на порог, але не дуже готовий, готова впускати в дім. Заради вас може переглянути такі свої навички, бути відлюдником. Ну, це, це схоже от на, на людину з блюдечка. Так. Ну, тут заради вас, щоб розуміти вас. Готовий, готова теж і про чоловіка, і про жінку йде інформація. Розібратись в тому, чим ви захоплюєтесь, тобто бути як на одній хвилі з вами, як розуміти, що вас цікавить і чим ви займаєтесь. Тут розібратись, тут ем, в знання ці трошки заглинитись. Не, не скажу, що буде дуже розуміти і що буде, ну, взагалі все зрозуміло людині, але просто, щоб вас розуміти, щоб якось на одній мові з вами спілкуватись. Угу. Хтось тут навіть готовий кинути пияцтво. Хоча це, це дуже складно буде для людини. Це чоловіка мені показують. Готовий, да, готовий. Але, знаєте, так показано, що це буде єдиний і останній, і єдиний для кого як шанс, який ви можете дати людині. Бо ви мені тут, знаєте, <laughs> ви, ви така дуже серйозна в цьому випадку. І ви така, що я не буду довго витрачати поряд з тобою час, якщо Добре, я договорю і бачу вже трошки іншу картинку, і її теж зараз озвучу. Якщо ти е, схибиш, то все, ну, на цьому край. А для когось з вас, дівчата, показано, що ви, ну, людина тут буде обіцяти, буде намагатись, ви вже не вірите, все. Ну, це просто от останній шанс в людини вже був, він його втратив. Ну, і є вже чоловік, який на вас вже, знаєте, задивляється, вже хочеться з вами якось спілкування, але вам треба тільки, от, знаєте, останню крапку поставити, і вже ви готові до інших стосунків. Для когось так. І вам вже байдуже, що, на що готовий заради вас чоловік. Отут от є жінки, які просто з цікавості дивляться, ви вже не готові давати той шанс. Так. Угу. Дівчата, для когось з вас скажу таке, що показаний чоловік, який, який мріє про те, що ви готові заради нього стати його нареченою. Тобто показано ваше, ваше небажання входити в стосунки, а він не просто стосунків хоче, він хоче, щоб ви стали його нареченою. Ну, там і далі, вже далі. п'ятдесят плюс показано. Для когось з вас, не для всіх одразу, розумійте собі, що не для всіх. Трійочка тут ще показана. Це може бути день народження, місяць народження, а може бути і остання цифра, десь рік народження в когось. Угу. Так, у нього тут, ну, тут показаний чоловік, в якого є ідея, що е, зміни будуть, коли буде п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят плюс. Ну, не знаю, тут більш я, точніше я не можу тут розповісти, бо, бо заплутана тут мені дуже інформація. Є тут м, літери А, Н, С. Ага, С перегорнута, і С вказує тут на те, що якщо це про чоловіка з літерою С в ініціалах, то він готовий, знаєте, як догори дригом стати, як хочете, буду змінюватися, але щоб він знав, що ви готові на такі зміни в своєму житті. Так, тут для когось з дівчат.
Угу. Далі. Угу. Хм. Ви знаєте, показано, от, на жаль, чесно кажучи, що жінка так от себе до цього чоловіка. Дивіться, показана яка ситуація. Чоловік, який от він нічого не робить в своєму ставленні до цієї жінки. Він нічого взагалі до неї не робить. Він навіть не прагне цього спілкування. Тут жінка показана, яка готова змінювати свою зовнішність, аби сподобатись цьому чоловікові. Ви навіть не уявляєте, як ви подобаєтесь двом іншим чоловікам. От мені одразу тут двох інших показують. Ви просто не звертаєте увагу, як ви взагалі подобаєтесь чоловікам. Ви просто, вибачте, вперлись в цього одного. Розумієте? І чомусь собі вирішили, що от тільки з цим одним ви будете щаслива. Ви розумієте, що якщо вам треба себе дуже змінювати, щоб сподобатись йому, а ви тут навіть не знаєте, які жінки йому подобаються, то це вже не ваш чоловік, це вже не для вас людина. І, розумієте, ви можете себе змінити, а він потім скаже, знаєш, а в мене смаки змінились. От я щось побачив, там, от, там одна ходить, така симпатична, і що ви будете робити? Ви весь час будете себе змінювати заради нього, і ніколи, повірте, ви ніколи не будете йому до смаку. Любіть себе і подивіться навкруги себе, і ви так подобаєтесь чоловікам, на вас так задивляються, а ви чогось вирішили, що тільки один єдиний в цьому світі є. Ні, не один. Далі дивлюсь. Так, ось тут готовий чоловік пом'якшити свою мову. Ну, наприклад, якщо він там, знаєте, може він свариться, ну, в нього там всілякі слова вилітають, а вам це ріже вухо, неприємно чути, як він говорить. Може, це, наприклад, ну, такий, знаєте, буває такі, так жорстко якось, ну, наприклад, він працює в чоловічому колективі. Ну, він розмовляє тільки з чоловіками, він так звик. А от заради вас він готовий бути м'якшим.
Не така, щоб жертва, але <laughs> все одно. Так. От тут готовий м'язи качати. Готовий займатися собою, от своїм, ну, своєю фізичною підготовкою. Угу. От тут показана жінка, яка готова заради чоловіка збільшувати свої груди. Ну, як показано, так я і озвучую. Якщо він це оплатить. Отак показано. Так, ну я тут, ви ж сюди не за моєю думкою приходите, я мовчу. Тільки озвучую те, що вам показано. Так. А отут мені показана ситуація, в якій жінка просить чоловіка не розповідати їх, ну, скажімо, таємниці їх пари. Отут якійсь, може, сестрі, може там, ну, мені так, як, це як сестра насправді. От з кимсь не, ну, готовий мовчати, готовий е, тримати таємницю. Угу. Так, а отут, дівчата, хто очікує, ви знаєте, що у вас, ну, ви спілкуєтесь з чоловіком, який взагалі ласий до жінок. Отут ні, тут він може пообіцяти вам, що він зась, ні до, ні до жодної іншої жінки він не буде більше якось проявлятись. Не вірте, отут точно не вірте. Він буде спілкуватись з іншими жінками, він буде залицятись, там, фліртувати, як хочете. Ну, тут такий чоловік. Ну, ви ж знаєте, з ким ви спілкуєтесь. Тут, якщо ви чекаєте від нього аж ось таких змін, ні. На жаль, не можу вам тут інше озвучити. І просто нагадую, це загальна філіжанка. Я не, отут, отут нема жодної літери, на жаль, от щоб вам сказати. Він, давайте озвучу так, він у спілкуванні з жінками бачить свою вдачу. Він з тих чоловіків, які вважають, що енергетика жінки Як би він її не отримував. Це просто, от, наприклад, він сказав комплімент, жінка посміхнулася, він вважає, що він в цей момент її енергією смакує. Тож він заради цього нічого не буде змінювати. Він так збирає собі енергію. До ваших ідей готовий чоловік дослухатись, це робота соціум. Десь ви там спілкуєтесь і готовий розглядати ваші ідеї. Свої буде додавати. Ну тут, тут якщо ви помічаєте симпатію якогось чоловіка до себе в роботі, ну, готов змінювати щось в ідеях, наприклад, йому дуже хотілося там певним чином зробити, але спілкуючись з вами, ви щось пропонуєте, і він готовий до цих змін. Тут є літера І, А, О. Все, більш не бачу тут літер. Угу. Ну, така, така філіжаночка вийшла. Блюдечко спочатку вам озвучила, тут нічого більш не додам. Тож на цьому всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і всім пока.